Вітаю вас, мої друзі, вітаю, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю. Хто не встиг підписатись, зараз це обов'язково зробіть, мені буде, ну, приємно. Куди Костя поспішає? Костя поспішає на риболовлю. Сьогодні хочу ловити окуня. І чому поспішаю? Тому що зараз, зараз з кущів вилізу, все вам поясню. Сьогодні в мене новий, в мене бойовий товариш. Це спінінг Azura Safina дев'яносто. Саме на нього я хочу сьогодні спробувати половити окуня. Він дуже м'який, довгий, і я сподіваюся, що мені він принесе задоволення. Тому й поспішаю. Не дуже багато в мене часу, година. Чисто хочу його протестувати, бо, бо це новий мій товариш, і хочу я на нього пориболовити. Яка краса, дивіться, ой, яка краса, все червоненьке, осінь, осінь. Ну, на фоні цієї красоти я більш-менш вам розповім, на що я сьогодні буду ловити. Коротше, про спінінг сказав. Новий, не знаю, не знаю, що я на нього буду ловити. Ні, я на нього буду намагатись ловити окуня, ну, як по відчуттям, не можу поки нічого сказати. Далі, катуха. Shimano Ultegra дві з половиною тисячі, шпуля, шнур ю джі кей нуль шість, ш, ш, шнур нуль джі кей, флюр Azura Савада нуль двадцять п'ять, щось таке, застіпка ось така флагмановська. Все, ловити буду сьогодні на танту, тому що нема в мене часу там експериментувати. Щось танта — це класика жанру, fishup — це бомбова резина, і вона мені весь час допомагала в риболовлі. Окуню вона теж до вподоби, тому я вирішив одразу це робити. Буду ставити, мабуть, два дюйми. Чому два дюйми? Тому що за трофеями я бігати не буду. Два дюйми, може, дрібний окунь теж буде клювати, а мені треба відчуття. Я хочу прощупати, як він буде, мій спінінг, реагувати на ці покльовки. Тому не розмазую соплі. Follow me, понеслась!
Так, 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 так. Ну, ось і наша водойма. Що? Штиляка, все чудово. Тут я буду паркуватись, і тут я буду починати. І так вздовж берега, праворуч, ліворуч буду шукати цього полосатого розбійника. Все, часу нема, швиденько розпаковуємося. І по... А, до речі, ще ж скажу, дивіться, чому спішу. Дивіться, я ж зовсім без вейдерсів. Чесно кажучи, вейдерси вже отут, отут сидять. Я вже не можу дорімарити них. Тому думаю, хрен з ним, вимажу ноги, ну не буду в вейдерсах ходити. Швиденько покидаю, швиденько прощупаю, щось вийде. Ех, навігація, як я заскучав за човном. Ну нічого, прийде час, буде і навігація, все буде. Все, розпаковуємося. Будемо розпочинати. Така в мене коробка, це чисто по окуню. Кольорів дуже багато, тому що я не знаю, що я буду тут і вибирати. Е, ну, лох, колір цей нормальний. Буду лох та мотор ойл, мабуть. А далі буде видно. Так, ладно. Поміняю, якщо що, на якусь іншу. В принципі, приманок в мене вистачає. Це все силікон від компанії fishup. Хто мене дивиться, всі знають, що я полюбляю цей силікон. Я не працюю на цю компанію, нічого з цього не маю. Просто мені подобається тупо цей силікон. Неважливо, який там, чи Танта, чи vipo, чи Weasel, чи та там їх багато. Так, ось така приблуда. На неї будемо ловити. Понеслася. Так, впала на дно. Ну, з приводу проводки. Одразу розповім, щоб потім не повертатися до цієї теми. Торкнулась приманка дна. Трохи я підриваю, тому що там е, мушля. Мушлю перескочив майже на місці, щоб вона не впиралась. І воно і клювання.
Отак. На місці. Я не кручу катуху. На місці посмикав, перескочила мушлю і протяжечку невелику, буквально там п'ять сантиметрів. Знов порухав, знов протягнув. Тобто приманка в товщі води зовсім не знаходиться. Тільки по дну. Перевалив, порухав і протяжечку. Вся наука. Нічого важкого зовсім нема. І є. Зажував. Зажував. Дивіться, як в'яже чудово рибу цей спінінг. Ну просто ж красавець. Не спінінг я маю на увазі, це я вже, <laughs> це я вже на випередження пішов за окуня, кажу. Ще його не бачив, а вже красавець. Ой, красавець. Ну, так, начебто повинен бути нічого. Що ти там зайшов? Виходь наверх. Давай. О, слухайте, це вже він. Це вже він. Це то, що треба. Зараз покажу вам. Травичку зніму. Обережненько. Чик-чик. Зараз не трепихайся. І подивіться на цього кабандоса. Ну, його треба зафотати обов'язково. Зараз. Так, ну що. Давай. Біжи. Молодець. Фух, класяра. Ага. Це ви теж побачили цю покльовочку. Це <laughs> встигнув я ввімкнути камеру, щоб аж подих прижав. Думаю, хоч би, хоч би не злякати його. Ну, давай. Давай, і ти, і ти, виходь сюди, виходь, виходь. В браву впирається і все. Треба обережно його. Оце окуня, оце окуня, оце Костя ти дав.
Так. Красавчик, тихо, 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 тихенько. Дай я тебе візьму. Ну що, приїхали, називається. Приїхали. Хорош, хорош, хлопчик. Ну давай. Біжи. Гуляй. Бувай. Що, друзяки? Треба вже і підписатись, і поставити лайки. Буду вам вдячний. Риболовля просто бомбова. Є. Є. Влупив. І хороший. І знов сход. Та ну що це ти будеш робити, га? Що ж це таке? Що, Костя, не так? Ну начебто ж. А от і будь ласка. От і застіпка. Засті... Ні, не застіпка. Гачок репнув. Висить ось. <laughs> Це в мене вперше таке, щоб отут репнув гачок. Це що взагалі таке? Е, я бідна. І рибу травмував, і блін. Ладно, міняємо. Так, коротенько для тих, хто не знає, як вдягати цю танту на гачок. Все просто. В морду пхаємо сюди. Заміряли, де він приблизно повинен вилазити. Ну, я це на глаз роблю, хтось там щось маркерами мітить. Ну, це з досвідом прийде. В пику засовуємо і, як звичайного черв'яка, просовуємо. Десь посередині, це саме два дюйми. Я в спину висовую цей гачок, ось така краса виходить. Все, далі. Зараз цей шпулю відпущу. Як монтувати? На застіпку вдягаю приманку, далі вдягаю грузок. Застіпку закриваємо, коробку закриваємо, дужку закриваємо і І понеслась. Нічого важкого нема. Все просто. І туди. Як так в мене зламався цей гачок? Ну це ж треба. Блін, і такий окунь був гарний, прям в дугу спінінг. Що, по відчуттям, спінінг начебто мені подобається. Він м'якіший за той, що в мене був перед ним, Light Road. Той теж такий самий по довжині, але я вже казав, що цей трохи м'якіший. Він мені десь нагадує мій імпульс. От по цим відчуттям, по покльовкам. Вершинка дуже м'яка і майже коли він її жує, це передається в спінінг. Тому поки мені все подобається. Не дуже я відрізняю там різницю між імпульсом і саме цим спінінгом, тому що імпульс може трохи легше. Ну, це для тих, хто люб-, люблять е- дуже легкі снасті, які коштують там по за десятку гривень. Там, да, воно може легше і воно того варто. Ну, я такої різниці дуже не, від, не відрізняю. Я нічого не рекламую, нічого нікому не нав'язую. Я <laughs> висловлюю свої відчуття. Звісно, коли і катуха в два рази легше, і спінінг в два рази легше, ви не так втомлюєтесь на рибалці. Ну і воно по кайфу легенькими снастями. Ну, це аби конкретно цей був важчий, да, то, може б, я і поставив його в куточок. А так мені цікаво спробувати ще й на цей половити. Дивіться, які гарні окуня. Просто неймовірні окуня. Чик, хайр, хайр. Молодець. Давай. Попер, попер, попер. Стартуй, стартуй. Молодець. Фу. Зажував знов тут. Зажував. Красавчик. Цей трохи менший, ну, тим не менше. Тим не менше, давай, йди сюди. Опачки. Давай до мене. Сюди. Ех, красавці, не куня.
Клювання. Жує, жує, жує. Ех, поспішив Костя. Ну, то дрібний, бо якби крупніший, <laughs> він це одразу в шахту кидає. Є. Є. Добрав. Добрав. Ех, ляпота та яка. Виходь, виходь, виходь. Один краще другого. Один краще. Хайр. Біжи. Є. Є ще. Ех, роздача, ех, Ельдорадо йде. Просто неймовірні відчуття. Давай, заходь сюди. Ну, дивіться. Красавці. Красавці. Через закид. Закид робиш і риба клює. Бомба на рибалка. Бомба. Давай. Торкнулась дна. Протягнули. Пауза. Порухали. Ще протягнули. І клювання. І клювання. Залишаю майже там, трохи рухаю. І все, він підійшов і втикає на нього. Ось, ось, о, бачили? Бачили? Як Костя розумнічає. Ну що, я вважаю, що я вам достойно все показую, тому час вам підписатись на мій канал, поставити вподобайки за таких крас... красунчиків. Подивіться, що це за окуня. Це просто неймовірні кабандоси. Зараз.
Чекай, чекай, дружбан, чекай. Дивіться. Ну це ж просто. Ну це ж просто шедевр, а не окунь. Так, і одразу за... зарисуюсь. Спінінг, окунь, все чудово. Сафіна. Ну, прикольний спінінг. Мені подобається. Давай, братан, біжи. Давай, з подачкою. Зроби це. Ага. Костя на... начаклував. Риба мене <laughs> слухає, дресована, бо вона знає, що я її відпускаю. Тому вона на камеру мені це все і робить. Слухайте, це просто, просто в мене нема слів. Наскільки це все чудово. Наскільки ці кабани гарно клюють. Так, поправляємо. Поправляємо. Пожував вже, може і змінити її треба, ну, нема часу. Буду кидати, поки вона її не згризе зовсім. Так, останній закид. Давай, друг, зроби мені на коня таку покльовочку, я тебе покажу і на цьому все закінчимо. Красивенько тільки зроби, щоб так мої підписники сказали: «Вау! Оце Костя, оце фартить йому». Да, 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 оце я саме мав на увазі. Оце я мав на увазі. І зараз вони скажуть: все, підписуємося. Всі хором підписуємося, ставимо лайкоси. Бо Костя the best of the best. <laughs> Це агонія, бо це вже заключний окунь. Ну і давай сюди, заходь, покажись нам. Дивіться, ну дивіться, я просто, от аби в мене був час, я б звідси б не уїхав би, а отут би поставив якийсь шалаш, зробив з гілок. Так, хайр, давай, друг, хайр. Ледачий? Ну ладно, без хайра. Не буду тебе умовлювати. Так, все, братан, давай, дякую тобі за сьогоднішні емоції. Звертаємось. Все, друзі, закінчую я риболовлю. Досить на сьогодні. Дуже чудово порибалив. Оце що я хотів вам на коня сказати. З приводу спінінга. Зайшов. Ну, реально кажу, зайшов. Ну, не ви Реально гарний спінінг. Мені зайшов. Подивимося, що буде далі, тому що ну, це таке, на малих вагах, може, я десь буду перегружати його, подивимось. Не буду поки такі остаточні висновки про нього робити. На перший погляд, бомбезно. Окунь поклював. Чудово, все мені сподобалось. Е-е- знайшов я його, бо кидав десь праворуч, ліворуч, там не було нічого. Ну, тут начебто підібрав ключик такий і все. Не розмазую. На коня. Друзі мої, кожне своє відео я нагадую, що у нас війна. У нас в країні війна. Війна продовжується, війна набирає оберти. Зараз дуже складні часи. Я вас прошу, моліться за наші Збройні сили, допомагайте Збройним силам. Тільки завдяки їм ми можемо дихати вільно в цій країні. Поки що. Якщо ми їм будемо допомагати, ми, ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео. Для мене буде це приємно. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!